Все матеріальне тимчасове, і все рано чи пізно пройде, а вічне тільки Бог і Його Слово, яке створило весь цей світ, тому що все залежить від Бога і Його Слово. А щоб жити благословенним життям, треба вивчати Слово Боже, застосовувати його в своєму житті. Виявляється, зараз квантова фізика доводить Біблію, про це написано в Слові Божому. Лінійність розуміння часу – це утопічно. Бог над часом, і нам, як дітям Божим, потрібно відірвати свій погляд від матеріального світу і зростати в дусі, пильнувати, проповідувати Євангеліє до краю землі. Тому що кожній людині даний час, але коли людина відходить від Бога, вона скорочує свій час, а основа життя – це Слово Боже. І це дасть нам захист. І тому треба наповнюватися Словом Божим, щоб мати життя. Чим більше в нас Слова